Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на крайній випуск від Укрпошти. Я думаю, всі в курсі, що 26 червня 2025 року у нас було введено в обіг нову поштову марку «Мелітополь – це Україна». Марка з доволі цікавою історією. Ось такий вона має вигляд. Тут ми бачимо ось такого мелітопольського єнота, мелітопольські вишні. Ну, як бачимо, дату 2023 рік. Тут і починається саме цікаве. Зараз 25 рік, марка 23-го року. Ну, пройшло вже, напевно, скільки, може тиждень, півтори з дати введення в обіг цієї марки. Зібрав, вичитав всю можливу інформацію, яку тільки знайшов, ну і вирішив її об'єднати в цьому відео. Справа в тому, що в далекому 22-му році, ми всі пам'ятаємо, у нас було звільнено Херсон від російської окупації. Ось така була випущена марка. Марка доволі гарно тоді залетіла, дуже швидко її розкупили. Я пам'ятаю, що я тоді от свою мені довелося брати через новий аукціон я брав, здається, за 170 гривень чи за 200, щось таке. І одночасно із цією маркою було вирішено, або була така задумка Укрпошти, запустити серію марок під назвою «Звільнені міста України від російської окупації». Ну і наступним випуском мав стати ось такий випуск, це у нас Мелітополь. Дана марка була зроблена, надрукована, але ми всі знаємо історію. На жаль, Мелітополь досі залишається під російською окупацією. І ця марка, і весь випуск, і конверти, і листівки, все, що було зроблено, лягло на склад Укрпошти. Ну, забігаючи трохи вперед, тираж цієї марки складає 900 тисяч примірників, що майже мільйон. Ну, як бачимо, ось так, коли дві марки рядом поруч, то от уже це дійсно схоже, що це одна серія, тому що зараз Укрпошта от пише, що от ця марка відноситься до серії «Міста Героїв України». Багато людей з цим не згодні, я особисто теж не дуже згодний, але Укрпошта робить як хоче. Все-таки вони випускають, вони мають право на це. Ну, не про це. Сьогодні будемо дивитись на новинку ось таку від Укрпошти, ось такого єнотика. Гарно зробили, гарно художники попрацювали, точніше художниця. Її ми назвемо трохи пізніше. Ну що ж, давайте почнемо з технічної характеристики. Дана марка має формат 30 на 40,5 мм, тобто так 30, отак 40,5 мм. Формат аркушу 114 мм і отак на 121 мм. Номінальна вартість 40 гривень. Хоча якби вона вийшла у нас, як заплановано було, ну, згідно тиражу в 2023 році, то я ось дивився, її вартість мала б складати, здається, 18 гривень. Зараз подивимось. Так, дійсно, ось бачимо М-ка, З 22 по 24 рік коштувала у нас 18 гривень. Ну, бачите, як вона виросла в ціні, поки полежала 2 роки на складі Укрпошти. Так, далі. Технічно сказав, вартість 40 гривень за марку і 240 гривень за аркуш. Тобто доволі дорога така марка. Якщо чесно, М-ка, ну, більше всього, що вибрали, тому що Мелітополь М, Мелітополь. В принципі, Укрпошта полюбляє таке робити з номіналами. Ну, як то кажуть, вони власники, мають право. Тираж марки складає 900 тисяч примірників. Також були конверти першого дня. Але згідно інформації, яку я вичитав, написано, що вся партія була знищена. Ну, але, як це часто буває в нас в країні, вже просочилися фотографії цих конвертів, і їх можна знайти в інтернеті і подивитися на них, що ж там було написано зі зворотньої сторони. Так, були немарковані художні конверти, ось такі вони мають вигляд. Їх надрукували, зберегли, і їх використали для того, щоб зробити КПД. Тобто бачимо ось такий немаркований художній конверт. До речі, це у нас печатка першого дня. Мелітополь – це Україна. Київ, 26.06.25 року. Ну, коли дивлюся, це ось 23 рік, 25-й, одразу згадуються марки 90-х років. Ми пам'ятаємо, що у нас там було це нормально, коли марка написана 92-го, вона там випущена була 93-го, або навпаки, марка 94-го, а світ побачив в 93-му. Ну, нормально, нормально. Так, конверт. Вартість конверту складає 10 гривень, ну і 70 гривень за філабонементом або філбюлетнем. Це вже ось таке погашення, конверт першого дня. Так, ми бачимо ось тираж 100 тисяч примірників. Ну і художниця, ось бачимо, Наталія Кохаль. Сподіваюсь, правильно прочитав, поставив наголоси. Якщо ні, то вибачаюсь. Так, ось такий конверт був зроблено, доволі непогано зроблено. Далі, здається, вже за день до самого погашення було повідомлення, вийшов філбюлетень, що у нас додатково буде ще і в Запоріжжі погашення. Ось Мелітополь – це Україна, Запоріжжя. Цей конверт я купував уже не по філабонементу, а вже купував через інтернет-магазин. Не пам'ятаю, чи досі він там в продажі чи ні. Але ось таке мені вдалося придбати. Далі, ще в нас була розроблена листівка. Ну, листівка, кажу одразу, дуже така бомбезна, крута. Мені вона дуже сподобалась навіть більше, ніж конверт. Це бачимо ось таку гільзу, яку ось так вставили гілки з вишнями. Доволі класно зроблено. Карточка мені більше сподобалась, коштує вона 15 гривень. І вартість оцього карт максимума у Укрпошти 80 гривень. Але дуже класно зроблено. Можливо, якщо буде колись побачити десь окремо, що продаватиметься в Укрпошті, обов'язково треба буде їх набрати, тому що, як на мене, доволі гарно зроблено. І давайте подивимось зворотню сторону. Бачимо тираж 100 тисяч примірників цих конвертів, чи цих листівок. Так, вартість казав, чисто 15, погашення 80. А ну, не знаю, казав чи ні. А ні, казав, 100 тисяч цих конвертів. Так, в принципі, Ще в нас що було? Ще в нас була картка, чи це картка-папка з марками, з маркою, з продукцією, але я її не збираю. Ну, але хто знає, хто ні, коштували вони 800 гривень. Ну, я їх особисто не збираю. Давайте ще раз поглянемо на цю марку. Ось така Мелітополь, це Україна. Гарно попрацювала художниця. Так, ну і додатково ось такий конверт. Це наш теж конверт, який був введений в обіг чи зроблений 26 червня, тільки вже 2009 року. Ось бачимо, що у нас вже виходить у 2009 році у нас була 300-та річниця Полтавській битві. Бачимо такого, ну, це, напевно, Мазепу зобразили. Чесно, не знаю, козаків, запорожців. Так, і ось такий пам'ятник, він знаходиться в місті Полтава у нас. Так, це у нас конверт 2009 року. Так, ну бачимо тиражі. Ні, тиражі тут ще не пишуть. Художник Олександр Нечитайло. Полтавська битва, 1709 рік. Так, ну ось такі конверти, такі марки ми сьогодні подивились. Ну що ж, сподіваюся, сьогоднішнє відео вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!